Ми будемо фарбувати натяжні стелі. Це дуже сміле рішення, і не кожен потягне це. Дуже багато людей відмовилися, але ми згодні робити це нашими італійськими матеріалами, фарбою Play and Clean, яка має перший клас із стирання, яка дуже гарну адгезію має до поверхні. Ось такі зразки були на об'єкт розроблені під фарбу. Це наш стандартний взірець чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят. Він доволі тонкий. Плюси, які ви можете взяти на об'єкт цей зразок, підставити під ваше рідне світло і побачити, як це виглядає. А саме на цьому об'єкті ми вибрали колір дві тисячі п'ять Y сімдесят R.
Подивіться, маляр зараз показує свою роботу, і видно, що стеля вже, натяжна стеля виглядає як пофарбований гіпсокартон. Який гарний результат, вже ми маємо сочний колір. Дуже професійна робота майстра і дуже важка робота майстра.